Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісну страву на святвечір пасулю з капустою. Для початку нам потрібно замочити квасолю у холодній воді на вісім годин або на ніч. В миску висипаємо квасолю, заливаємо її водою і так залишаємо на вісім годин. Замочену квасолю висипаємо у каструлю, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо воду до кипіння і варимо тридцять хвилин. Готуємо засмажку. На пательню виливаємо олію, додаємо нарізану кубиком цибулю та часник. Помішуючи, обсмажуємо до прозорості цибулі. Потім додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, обсмажуємо до золотистого кольору моркви. Коли підсмажилась морква, додаємо копчену паприку. Помішуємо, щоб засмажка не підгоріла. Далі додаємо борошно. Продовжуємо мішати ще пару секунд і вимикаємо вогонь. Засмажка для пасулі готова. Коли майже відварилася квасоля, додаємо до неї квашену капусту. За бажанням ви можете її промити в холодній воді або, навпаки, додати ще до страви розсіл із квашених овочів. Все разом ще проварюємо п'ятнадцять хвилин. Квасоля з капустою відварилися, додаємо засмажку та сіль. Проварюємо ще пару хвилин та вимикаємо вогонь. Даємо страві настоятися півгодини. Обов'язково спробуйте приготувати цю дуже смачну страву пасулю з капустою. Готуємо та шануємо нашу українську кухню. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».